Халдеям, оракулам.
Слава Ісусу Христу! Я з Одеси, з України.
Они мало что пророчество и все предложено, так еще таким же образом люди находят с помощью каких-то проклятий.
У нас продовжує йти війна, зараз тривога, загроза балістики. І ви знаєте, мені завжди було цікаво дізнатися про своє майбутнє, ходити до екстрасенсів, гадалок, там, тарологів, екстрасенсів, для того, щоб вони мені розповіли, що буде далі.
И церковь подготовился он, кстати, поступил категорично. Он, когда к нему приходили оракулы и хотели растолковать ему сон, он сказал: тот перед готов все предпочтения терпеть.
Ви знаєте, я насправді думав, що я просто там дізнаюся про своє майбутнє, чи буду я щасливий, що потрібно змінити, щоб бути щасливим.
Вот как надо жестко, категорично обращаться к лжецам, которые ходят на обогащение.
Але Біблія показує, що такі люди, вони не увійдуть в Царство Боже. Це по-перше. А по-друге, ті люди, які ходять до гадалок, вони занурюються в духовний світ і на себе притягують ще більше проклять.
Поэтому истина и настоящее пророчество только видно
Але ви знаєте, ці прокляття можна позбутися тільки в церкві, тільки маючи духовну людину, Божого священника, наставника, який дійсно допомагає мені позбутися цих всіх проклять. І ви знаєте, майбутнє Бог уже давно передбачив і написав все у Біблії, тому довіряти потрібно тільки Біблії.
Люди сейчас обращаются к оракулам, гадателям и так далее.